Друзі, привіт! Знаходжуся зараз в поселенні Ахелой, апартаменти SoleMare Sunny Beach. Вони знаходяться на першій лінії, вартість квадратного метра від 800 євро. Вартість квартири від 40 тисяч євро до 450 тисяч євро. Йдемо подивимося більш детально. Комплекс SoleMare by the Sea знаходиться в поселенні Ахелой між Несебром і Помор'ям. Введення в експлуатацію блоків C і D планується в травні 2025 року. Весь комплекс планують здати до кінця 2025 року. Комплекс налічує 177 квартир від 40 до 200 квадратних метрів. Вартість студіо від 33 тисяч євро, вартість one bedroom апартаментів від 55 тисяч євро. Придбавши дані апартаменти, ви зможете як користуватись ними самі, так і вигідно інвестувати, здаючи їх в оренду. Ось тут на першому поверсі буде ресторан, дитячий майданчик для дітей. На першому етажі буде спа, сауна, джакузі, масаж і тренажерний зал. Тренажерний зал і басейн буде включений в вартість квартири. Ось ресторан, зрозуміло, що за додаткову плату, і спа теж за додаткову плату. One bedroom апартамент. Такий достатньо великий. Вітальня з кухнею, кондиціонер. Ось тут була невеличка кухонька, тут буде плита. Всі апартаменти вже йдуть з кухнею і з санузлом. Ось тут у нас унітаз, бойлер, душова кабінка. Це спальня з кондиціонером.
І балконом. З таким гарним видом. Повернемося у вітальню. Це вітальня, і тут прямий взагалі вид на море. Апартаменти здаються вже з кухнею, з кондиціонерами і з санузлом. Якщо ви хочете апартамент з мебелью, то її можна або самостійно зробити, або через компанію SoleMare, або через компанію Sanders. Ось так. Виглядає пляж, на якому можуть відпочивати, проживаючи в апартаментах SoleMare на літо. Ну, такий, скажімо, без шезлонгів і без парасольок. Кожен сам приходить зі своєю підстилкою і з Полотенце. Якщо вас зацікавили дані апартаменти в Болгарії або ж інші об'єкти нерухомості в Європі, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на відео. Ми з радістю підберемо для вас і ваших близьких нерухомість як для власного користування, так і для вигідного інвестування.